Думаю, о, мне старшенькая надо позвонить, доложить за вчерашнее, ну, я по утрам глянула, мне тут у нас не 7:30. Я не берет трубку, сейчас перезвонила. Я так рано звонила, время. Я говорю, время все одно и то же везде.
Сьогодні близько 5 годин ранку в ході проведення спеціальної операції по затримці особливо небезпечного правопорушника Гриненка Миколи Ігоровича, який розшукувався співробітниками правоохоронних органів Донецької області за скоєння вбивства працівника міліції. Під час затримання останній покінчив життя самогубством, а саме застрелився з зброї, яка була при ньому.